Сьогодні вже дев'яте листопада. дев'яте листопада тут в Едмонтоні, найбільшому е, місті на півночі американського континенту. І немає снігу, не холодно, чесно вам сказати, плюс два, плюс три, плюс чотири. Взагалі прекрасна погода. І я вже давно не пам'ятаю, щоб так довго не було снігу, і я не можу на це жалітися, тому що все ж таки я люблю сніг, я не боюся холодів, я до цього привик, я живу в цьому кліматі вже дуже-дуже навіть довго. Але все рівно, наскільки це класно, коли дійсно ви маєте таку повноцінну осінь. Я взагалі люблю дуже сильно Едмонтон із-за того, що тут повноцінна є осінь, повноцінна весна, повноцінна зима і повноцінне літо. І тут можна собі вирощувати е, вишню, яблуню і виноград. Чим погано? Чим погано? Мені подобається таке. Багато людей завжди мені кажуть: Маркіяне, чому ти постійно розповідаєш про ту природу? Нам же ця природа надоїла. Давай більше факти, давай більше якоїсь інформації. Друзі, ну але як можна не говорити про природу? От скажіть мені самі. Багато людей просто завжди забуваються тим, що вони ходять на роботу, спішуть кудись, їздять. І навіть ніхто не хоче зупинитися на секунду і зрозуміти, що без природи, без взагалі, без планети би взагалі не існувало ні ваших робіт, ні ваших клопотів і взагалі нічого. Тому задумайтесь над тим хоч раз. Візьміть раз час, пару хвилин просто самі собою, чи з вашими близькими родичами, чи з вашою просто сім'єю. І просто підіть і подивіться на все. Якщо ви просто зупинитесь і відкриєте очі, подивитеся трошки далі, все ж таки життя дуже прекрасне і треба завжди цінувати кожну мить і жити сьогоднішньою хвилиною. Так, треба планувати наперед трошки, але треба жити сьогоднішньою хвилиною, бо ніхто не гарантує завтра, а минуле ми вже, на жаль, не вернемо. Пам'ятаєте, друзі, буквально пару днів тому я тут ходив, знімав і, як то кажуть, говорив і показував вам гусака, який ще не відлетів. І ми з вами так прийшли до такої думки, що щось з ним не то, і, можливо, у нього якась травма і таке різне. Я був в той самий день, був, вернувся сюди подивитися за цим гусаком і взагалі, чи він ще був тут, чи не був тут. І слава Богу, що його вже тут не було. Де він зараз є, я не знаю, але якщо би він не зміг відлетіти, чи, не дай Бог, він би загинув, то його би, його би було тут видно, його би тут знайшли. Тобто виглядає, що все було добре, може він просто залетів кудись або відлітав і просто зупинився, був тут, щоб відпочити трошки перед тим, як далі летіти в теплі краї. Так що все добре, гусак канадський вижив і полетів назад, і ми чекаємо його назад в Канаді наступного року. Мене дуже буде цікавити ваша думка на це все, що я зараз вам розповім про цей скандал. Тому пишіть коментарі і е, діліться своєю власною думкою, бо це дуже-дуже цікаво почути е, багатьох людей думку, тому що е, все ж таки е, кожна людина має право на свою думку, і кожна людина бачить світ по-своєму. А сьогодні я вам хочу розповісти про скандал, який е, стався в недавно, недавно в Сполучених Штатах Америки. І я би про цей скандал би, можливо, не говорив би, якби це дійсно Як то кажуть, не був би дійсно такий, знаєте, гарячий скандал. Вівек Рамасвамі – це є м, один з кандидатів в президенти Сполучених Штатів, Штатів Америки. Я вам зразу скажу, що він так не виграє, і в нього немає великих шансів взагалі виграти ці вибори, але то, що він любить багато говорити, це ми точно переконалися після цього, що він сказав. Він заявив дуже дві такі погані речі. Одну про Україну він сказав погані речі, і другу він сказав про Канаду. І цей хлопчина спалахнув дуже великий скандал взагалі серед політиків Сполучених Штатів Америки і взагалі світових політиків. Він заявив, що Україна не є демократична держава і що українці а, підтримують нациста президента Зеленського. Коли сам Зеленський є жид, і взагалі це все, що робиться, це якась як пропаганда якась проти українців, проти України, і е, ніби він як якийсь проплачений, не знаю, що з ним не так, ну це просто така заява, знаєте, дуже сильно попекла е, великі відносини багатьох українців, які живуть в Сполучених Штатах Америки і взагалі по світу. Звісно, ця заява нічого не означає, це просто його розмова, це просто його такий, знаєте, е, його така, знаєте, просто промова, що він до себе увагу якусь привернув, чи що, невідомо, з якого боку взагалі він це несе і чому він це робить. І не нам судити, не нам говорити, але просто такі речі, коли людина говорить і вона хоче керувати найсильнішою державою світу, це трошки якось дивно. Принаймні, знаєте, він би повинен би був виграти вибори, принаймні він би повинен би дати якісь конкретні факти. Більше конкретики до того всього, але ця людина просто конкретно доказала, що вона проти України і вона не хоче взагалі Україну допомагати. Але чому би він був проти України, невідомо, тому що це така справа. Тому я кажу, пахне ніби щось таким, що хтось йому проплатив, щоб такі різні речі заявити. Тому що по великому розрахунку він і так знає, що він не виграє вибори. Так що я не знаю, в чому взагалі проблема, але будемо надіятися, що на цьому і це все зупиниться. Також, знаєте, що він заявив про Канаду? Це взагалі просто смішно. Він сказав, що треба збудувати е, велику стіну на канадсько-американському кордоні. І якщо ви хтось не знає, американсько-канадський кордон є найдовшим в світі кордоном, який не є незахищеним. Тобто він взагалі не захищається, тому канадці і американці дуже дружньо живуть, вони один одного люблять і взагалі дуже багато бізнесу між цими двома країнами завжди проходить. Тобто це взагалі смішно звучить, для чого витрачати такі великі кошти, щоб будувати е, якусь стіну на американсько-канадському кордоні. Це взагалі не має ніякого взагалі сенсу ні в, як, ні в якій ситуації, як би ви на це не дивилися. Тому що Канада ніякої загрози для Сполучених Штатів Америки не, не задає. Канаду там, з Канади, знаєте, не то, що там якісь мігранти тікають чи перетинають нелегально постійно великими кількостями в Америку. І взагалі це дружній народ, один між одним собі живуть і так далі. Тобто цей хлопчина, його можна так назвати, цікаво дуже все це заявив, і мені дуже цікава ваша думка на це все. Що ви думаєте про, про це все, що він заявив? Мені просто цікаво, що ви скажете на цього е, хлопця. І, е, бо це просто, мене, мене це просто вразило. Україна взагалі як держава, на мою думку, була дуже-дуже сильно демократична. І взагалі я себе відчував всі, кожен раз, як я приїжджав в Україну ще до е, війни і ще до того, як забрали Крим, це просто феноменальна країна колись була, чесно вам скажу. Почував себе спокійно, земля недорога, поїхав собі в село, поїхав собі на дачу, приїхав собі в місто, маєш свою квартиру, маєш свій, свій автомобіль, живеш серед своїх, серед своїх українців. Це були часи, золоті часи України. На жаль, зараз ми воюємо за те, щоб такі часи знову настали. Вони, можливо, не настануть дуже-дуже швидко, але треба завжди вірити в те, що в Україні є майбутнє. І без українців ніколи не буде України. Тому задумайтеся також, друзі, над цим. А мені здається, що прийшов час закінчити ще одне прекрасне відео. Я надіюся, що відео вам вийшло цікавим, я вам доніс ще раз якоїсь цікавої інформації. І чекайте завтра дуже цікаве відео з Петром Вікторовичем. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами, друзі мої.